Я вітаю вас, стрільці! Зараз з вами разом зробимо для вас прогноз на листопад двадцять четвертого року. Місяць дуже для вас важливий. Це у вас як е, початок підготовки до нового якогось старту, до нового прориву. Я, астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, допомагаю людям зрозуміти, який вплив мають планети на наше з вами життя. А ви підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І слухайте уважно. першого листопада у нас відбудеться молодик у знаку Скорпіон. Для вас дванадцятий дім. Що я вам сказала, у вас підготовка до якогось важливого етапу, тому що наступний молодик уже буде в вашому знаці. І ще багато подій відбудеться е, саме в вашому знаку в цьому місяці. Зараз я про них розкажу. А отже, молодик в Скорпіоні, дванадцятий дім. Ви в цей місяць подумаєте, де ж уже потрібно поставити крапку, що потрібно завершити. На фізичному плані ви можете завершити збір документів, можливо, ви хочете емігрувати або переїхати. В цей місяць ви їх отримаєте. Звісно, якщо у вас є такі плани. Тут підведення підсумків взагалі останніх ваших місяців життя, ви подумаєте, де ж уже потрібно щось завершити, тому що в майбутньому це вам уже не буде потрібно. Це час також для усамітнення, обдумати, поговорити з собою, із своїм внутрішнім я, із своєю інтуїцією, як ви хочете рухатися далі. Також дванадцятий дім – це про народження нового, в яких сферах це може бути, десь в закритих організаціях, якщо ви чекали якісь документи, якщо десь у бюджетних організаціях у вас були питання, тут можете також отримати якісь уже результати. Якщо ви працюєте, наприклад, в поліції, чи в податковій, чи якось пов'язані з цими структурами, також можуть бути якісь релігійні структури, тут також буде вже народжуватися щось нове. Молодик вам дасть тут енергії, щоб ви щось для себе з'ясували. І тут більше про роботу наодинці, самі з собою будете працювати, але якщо до вас будуть звертатися люди, ви будете їм допомагати також, тому що дванадцятий дім – це вже дім таких великих розумних мудреців, людей, які можуть уже викладати. Це люди-вчителі взагалі для інших. І у нас другого листопада відбудеться дуже важлива подія. Меркурій заходить у ваш знак, у Стрілець, до вас у перший дім. Можна говорити про те, що це початок чогось нового. Але дуже не поспішайте, тому що в цьому ж місяці, забіжу вперед, він піде ретроградно. Але все одно Меркурій він надає нову інформацію, нові дії якісь, нове спілкування, нових людей, взагалі оновлення вашого життя.
У вас управитель Юпітер, у стрільців, він дає, сама ця планета, вона дає розвиток, розширення, амбіції. Що може дати, коли Меркурій сюди заходить? Багато балачок, розмов, можливо, навіть пустих, ну це, звісно, в мінусі. Але якщо ви блогер, якщо ви якось доносите інформацію через мову, через свої думки, через мислення, то це для вас спрацює ідеально. Ви зможете більше розраховувати на свої знання для того, щоб розвивати себе або свій бізнес. Також постане для вас питання взагалі, а хто я, куди я йду, які мої нові шляхи, куди я хочу рухатися далі. Можливо, захочете щось нове вивчити. Нові ідеї до вас прийдуть, нові плани, нові завдання. І ви самі вже, як я сказала, будете демонструвати іншим людям свої знання. Ви тут як ерудит. Вас будуть слухати однозначно. І у нас іще важливо третього листопада дуже потужний аспект, це коли Марс стане в опозицію до Плутона. Обидві планети дуже войовничі, потужні, такі уперті, ніхто не хоче поступатися один одному, ніхто не здається. І от така боротьба. Це, звісно, глобально для всього Всесвіту, можливо, якась криза, можливо, і фінансова криза, але ми побачимо і боротьбу за владу, якісь незгоди такі, люди будуть незадоволені взагалі. Дуже багато енергій, я би сказала, негативних, емоцій більше негативних. Але тут це просто потрібно пережити. І це тільки початок. Потім у нас Марс піде ретроградно, і він відійде від Плутона, потім в січні вони знов зустрінуться, і коли він вже піде директно наприкінці квітня, вони знов остаточно зустрінуться і потім тільки почнуть розходитись. І там ми вже зрозуміємо, до чого ж це все було, до чого вся була ця боротьба, ці незадоволення, цей неспокій внутрішній. Ми зрозуміємо, що світ оновився вже саме тоді. А ще у нас цікаво, що для вас, стрільці, це буде знаходитися другий і восьмий сектор. І це про фінанси. Довго у вас Плутон знаходився, п'ятнадцять років у вашій сфері фінансів. Я думаю, ви вже чітко для себе зрозуміли, як ви хочете заробляти. Ви для себе зробили висновки, що по-старому, як раніше було, ви вже не заробляєте. Фінанси для вас мають інше значення, самооцінка у вас змінилася, взагалі цінність життя у вас змінилася за цей час, я думаю, і це вже остаточний акорд у вашому другому домі Плутон, тому що двадцятого листопада в цьому ж місяці він уже е, назавжди виходить із, план... із знаку Козоріг і переходить у Водолій. І для вас у третій дім. І тут у вас дуже буде багато розвитку, знову ж таки, в інформації, передавання знань, отримання нової інформації. Ви навчаєтесь і ви навчаєте. От що для вас буде на найближчі двадцять років, стрільці. Я думаю, у вас тут буде дуже багато прекрасних станів, тут можуть бути і подорожі, переміщення, дуже багато переміщень. Ви можете одномоментно жити в декількох місцях, в декількох країнах, і кожен дім для вас буде рідним. Великі трансформації, чого я вам бажаю, щоб ви отримували нове і ділилися цим з іншими людьми. четвертого листопада Марс перейде у знак Лев. І для вас це дев'ятий дім. Тут знову ж прагнення нового, прагнення переміщення, кудись поїхати, познайомитися з новими людьми, з новими гуру, з цікавими людьми. Можливо, це люди інших національностей, нові традиції, нові культури, іноземні мови захочете вивчати. Лев – це взагалі це велике таке я, і це кордони. А Марс, коли туди заходить, він ще більше піддасть енергії. Ви захочете або вибудувати власні кордони, або ж навпаки зруйнувати всі кордони, рухатися, взагалі зламати всі якісь стереотипи, які могли бути, могли бути у вас. Ви в кінці то кінців захочете пишатися собою, своїми знаннями, стрільці, тому що у вас їх дуже багато. І захочете показувати себе. І отже, будь ласка, виступайте, презентуйте себе, розширюйте своє я. А одинадцятого листопада у нас Венера перейде в знак Козоріг. І це щастя. А для вас другий дім. І Венера ж не тільки несе щастя таке платонічне, вона ще і приносить нам задоволення ресурсні. Тому, тобто через кошти ви також можете себе відчути щасливими. В другому домі у вас Венера. Або ви собі щось купите таке дуже приємне, про що ви давно мріяли, якась така велика це буде покупка. Або надходження якихось коштів матеріальних, подарунки, можливо, вам хтось подарить. Також, що ще може бути? Взагалі стан комфорту, стан задоволення, щастя, балансу в матеріальних питаннях, у фінансових, у питаннях самооцінки ви відчуєте баланс, гармонію і задоволення. Або ви знайдете нову роботу високооплачувану, або якісь цінні подарунки ви отримуєте від Всесвіту. Взагалі час для того, щоб відчути щастя і баланс, і фінансову безпеку. Також можете інвестувати в себе. В цей час буде прекрасно.
І п'ятнадцятого листопада у нас повня відбудеться в знаку Тельці. Для вас це шостий дім. Повня – це про кульмінацію, це про завершення, це про ваші обов'язки, це про наше таке рутинне життя, шостий дім. І тут у вас або якісь обов'язки завершитесь, завершаться. Наприклад, ви довго за кимось піклувались, турбувались. Це можуть бути і похилі люди, неважливо, хворі люди, можливо, ви працюєте в медицині. Це також можуть бути тварини, які вам, за якими вам приходилося турбуватися, піклуватися. Зараз це може завершитись. Не знаю, по якимсь причинам у вас можуть відпасти обов'язки, які вам вже не потрібні, які вас якби тяготіли. Або ж, навпаки, ви більше можете турбуватися про себе, наприклад, про своє здоров'я, про е, свій стан, психологічний також, тому що повня – це розкриття чогось, це ви щось побачите по-новому. Можливо, вам дійсно потрібно звернутися до лікарів, пройти обстеження, або виявиться якась нова інформація про те, що, наприклад, у вас гарні аналізи, гарний стан у вас покращився, ви одужали, або ви стали на шлях одужання, або ви закінчите якесь лікування. Взагалі стане легше. А двадцять першого листопада відбудеться дуже гарна подія. І я вітаю стрільців, у кого в листопаді вже день народження. Нехай у вас відбудуться самі ваші амбітні бажання, ваші мрії нехай здійсняться. І для вас заходить сонце в ваш перший дім. Отже, що ви відчуєте? Нові бажання, нові ідеї, нові е, такі активні включення, щоб іти до своєї цілі, щоб вибудовувати власні стратегії, тому що сонце – це багато активності, це в мінусі, звісно, агресія, це коли ви не знаєте, куди йти, але я думаю, що у вас, стрільці, нема таких станів, тому що, тому що ви завжди любите розвиватись, любите шукати щось нове. І тут про те, що сонце вам дасть як новий заряд, нової енергії, новий старт, новий прорив у вашому житті. І тим паче, що там стоїть Меркурій, він також вам надасть бажання рухатися. Тут уже ви побачите реалізацію власних планів, власних ідей. Задумаєте також щось нове наперед, на майбутнє. Але, що я вам казала вже, двадцять шостого листопада Меркурій тут же у вашому першому домі піде назад. І він може давати трохи таке, як припинення, як тормозити ваші події, але Всесвіт робить все правильно для того, щоб ви могли трошки відпочити, не дуже е, летіти вперед, як би сказати, не поспішати, зупинитись і знову-таки обдумати щось із минулого. Або повернуться якісь ситуації з минулого, Або плани якісь потрібно переглянути все ж таки, якісь обов'язки свої переглянути минулі, переосмислити свої плани на майбутнє і подумати, що ж вас не пускає, щось як наче держить, щось з минулого, як наче тормозить, за якусь ниточку вас тримає і не пускає. От знайдіть цю ниточку, за що ви зачеплені десь у минулому, що вам заважає рухатися вперед. Також, що ще по цьому аспекту, ви захочете якогось омолодження, захочете змін у вашій зовнішності, звісно, якихось втручань серйозних там операцій робити не потрібно по ретроградному Меркурію. Дочекайтесь до п'ятнадцятого грудня, поки він піде прямо в вашому першому домі, в вашому знаку в Стрільці, тоді щось змінюйте, але поки ви можете себе прикрашати, можете купляти собі нові речі, можете якісь задоволення для себе робити, що ви раніше собі е, забороняли, не було у вас можливості, можливо, або ви якось через якісь причини не робили для себе приємності. От зараз зробіть, тому що Венера у вас в другому, в першому у вас Сонце, Меркурій вам допоможе, можливо, і ретроградний, він також людям допомагає. І я вам, стрільці, бажаю всього самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, а також на мій Instagram. І до зустрічі!